Фокусник. Цілий тиждень бублики зірочка чекали саме на цей день. А все тому, що сьогодні у місті проходить ярмарок. Тату, а ми будемо кататись на машинках. А як же? А на колесі огляду. І на колесі огляду. Ура! А попкорн можна буде купити? Купимо бубличко. І попкорн, і цукрову вату. Усе купимо. Супер! Ярмарок. О, оце крутизна! Ну що, готові? Так. Сімейка собачок. Веселенький день! Цікаво. О, вибачте. Прошую. вибачте. Ах, справжнісінький, сімки чудово. Для наступного дріку мені знадобиться помічник. Юначе. Е, я? Так, ви. Не бажаєте мені допомогти? Е, дуже хочу. Крібле, крабле, бум! Ох. Вау! Оце так фокус! Абра-кадабра! Браво на біс! Дуже класно у нас вийшло! Можеш залишити його собі на знак подяки. О, дуже вам дякую. Зачайте! Всесвітньо відомий маг і чарівник Бубли! Молодці! <рес> Простіше простого. А зараз родзинка програми. О -о. <рес> я візьму ваші особисті речі, а я змушу їх зникнути. Ну що ж, подивимось. Все готово, пане фокуснику. Барабанний дріб. Рібле. Робле. Бум! <свист> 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 mm, чудово, молодці! Ну, ти даєш. На сьогодні все. Дякуємо, що прийшли на наше шоу. <свист> Бублику. А як же наші речі? <свист> Не плач має. Вибачте, але я не знаю, як це робити. Ну, ну ну ну, ну маленька, не плач. Знайдемо ми твою ляльку. Не плач. Оце так фокус. Без паніки. Пушкати. Зараз ми щось вигадаємо. Ай, а що це? Хм, це візитка фокусника. З номером телефону. Та давай подзвонимо йому. Вітаю. У нас невеличка проблема з чарівним капелюхом. Він не хоче віддавати наші речі. А. Так. Зараз хвилинку. каже, що розкриє секрет лише іншому фокуснику. Добрий день. Так. Ну, звісно. Добре. Дуже вам дякую, до побачення. Ходи сюди. Ну Що там, що там? А? Ага. Mm -hmm. Mm -hmm. Ми продовжуємо наше шоу. Абра... <звук> Браво! <звук> Молодець, усе вийшло. Чудово шоу! Моя лялечка! Сімейка, Сімейка собачок! Веселенький день! <рес> Це був чарівний вечір. А наприкінці усі пили чай і показували фокуси зі зникненням торта. Піаніно захворіло. У сімейці собачок. Кожен робить в оселі те, що у нього найкраще виходить. Тато пилососить, бублик витирає пил, зірочка миє посуд. А мама у мами найкраще виходить усе. Та сьогодні мама зайнята однією справою, і то дуже важливою. Тату, а чому мама з нами не снідає? У мами термінова робота. Вона пише музику для дитячої вистави. Вона вже поснідала і працює. А вас я попрошу допомогти мені помити посуд і приготувати об'єкт. Я допомагаю з обідом. Я почищу макарони для супу. Бублику, макарони не чистять Що? Просто так брудними її закидають. Не переймайся. Вони помиються в супі. Мішили з вами і у цирк ходити не треба. Сімейка, собачок. Веселенький день. Дім. Ой-ой-ой. Це кінець. Що піаніно зовсім розстроєна. Так, так, так. Я не можу працювати і не встигну написати музику. Спектакль зірветься. А як воно може бути розстроєне? Воно ж не живе, синку. Так кажуть про музичний інструмент, якщо він не настроєний, Ага. тобто не відрегульований. А що з ним не так? Що саме? Ой, та усе не так. Звучить просто жахливо. Схоже, ми давно не викликали настройщика. То давай зараз викличемо. Бублику, принеси, будь ласка, телефон. Ну як? Ну, що ж ви? Не можна так запускати інструмент. Це ж вам не синтезатор якийсь. А фортепіано. Я більше не буду. І ще одне, любонько. Інструменту потрібен постійний режим вологості. О! У вас сонячний бік. Сухувато в кімнаті. Ага. Варто акваріум поставити або вазони, О! щоб інструмент не пересихав. Дякую вам дуже. Ви просто чарівник. Сьогодні пограю, а завтра неодмінно щось вирішу з вологістю. Хороше. Іграй як треба, щоб мама не засмучувалась. Я нічого не розумію. Вчора воно прекрасно звучало після настройки. Mm. Дивно. Доведеться знову кликати настройщика. Не знаю, що й думати, просто чари мари якісь. Mm. Цікавенько. Ну, що я з ним знову, не так. Не нервуйтеся, голубонько зараз розберемося. Ну, не міг же хтось прийти вночі і знову розстроїти піаніно. Чи таки міг? Діти, ви нічого не хочете нам розповісти. Про що, тату. <гум> е я е нічого такого, я просто хотів як краще. Що хотів? хотів? Ну Ви ж учора сказали, що піаніно хоче пити. Тож я й подумав, що до завтра не можна чекати. Пробачте мені. Ой, Тільки на це. А це що? А це як? охо хо хо. хо На щастя, ти забув відкрити банку, і вода не розлилася. Але більше так не роби, будь ласка. Здається, нам і справді варто придбати акваріум. І піаніно буде не жарко. Оце так сімейка собачок. Веселенький день. день! <рес> Сьогодні бублик затямив. Перш ніж комусь допомогти, не завадить спитати, чи потрібна допомога. І яка саме? Тоді допомога буде справжньою. Супермаркет. Сьогодні сім'я Бублика і зірочки чекають гостей на вечерю. Від самого ранку мама готується їх зустрічати. А тато бублики зірочка їй допомагають. А у мене гарно виходить. Дуже гарно. <світ> а у мене і у тебе бублику. Ви такі чудові помічники. Дякую. Я в магазин. Щось іще треба купити. Ось я усе записала. Просто купи усе зі списку. Я поставив собі новий додаток. Занесу твій список у нього, сфотографувавши. А можна ми стати у магазин? Ну, звісно. Так, так, Ідіть і збирайтеся. Готово. Двадцять перше століття на дворі. О, Бери. Сімейка собачок, веселенький день! truck? <inaudible chamado illegallly> <Bee 94 problems> Гав-гав Ми на місці. Ура! Приїхали. Ха -ха! Чудово! Купимо смакоти. Я перший. Та чекай. о Ой, так. Що ж я мав купити? А можна мені бантики? Так. Звісно, О, здається, нам потрібна ця штука. Ага, бери, Ай, бери. Що це О, а можна я шоколадною пастою зуби буду чистити? Вантус? Так, можна. Тобто ні, не можна. Зачекайте. Я зовсім заплутався. О, ви пам'ятаєте, що мама просила купити? Не пам'ятаю я. А що? Телефон розрядився, а список у ньому. О. Що тепер робити? Ага, мамо засмутиться, а? якщо ми нічого не купимо. Дайте хвилинку. А? Спробую таки пригадати Так, сир, сметана, торт. Дай ма що ж там Я ще спробує прикольно. Нато високо. Татусю. допоможи дістати журавлика. О, це же є список. Ура! Ура! Ми знайшли список Ну Тепер ми зможемо купити список? все, що треба. <плес> О, добре, що ви так швидко повернулися. Усе купили. Усе точно за списком. І навіть більше. О, Як приємно. А тепер му ну, пекти періг. Скоро вже гості. прийдуть Ура! <плес> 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 Сімейка, Веселенький день Так, святкову вечерю було врятовано. Сім'я приготувала багато частувань, і усі весело провели час із гостями.